Вітаю! На огляді USB кабель для підвищення напруги від 5 до 9 або 12 вольт. На зворотній стороні бачимо модель кабелю, а також його характеристики. Вхідна напруга 5 вольт, вихідна 9 або 12 вольт. Максимальна потужність 10 Вт. На виході маємо конектор 5,5 на 2,1, а також перехідник 3,5 на 1,35 мм. Розпакую кабель. Ось так він виглядає зблизька. Маємо невеличкий екран, на якому буде показуватися інформація про поточну напругу. Збоку знаходиться перемикач, який дозволяє задавати напругу 9 або 12 вольт. Конектор 5,5 на 2,1, а також перехідник. Під'єднаю кабель до повербанка. 12 вольт і 9 вольт. За допомогою мультиметра замірюю точну напругу при 9 та 12 вольтах. При 9 вольтах на перетворювачі мультиметр показує напругу 9,47 вольта. При 12 вольтах на перетворювачі мультиметр показує 12,66 вольта. Сила струму при 12 вольтах не повинна перевищувати 800 мА. При 9 вольтах не повинна перевищувати 1 ампера. Така інформація написана на сторінці продавця. Зараз при 12 вольтах я навантажу цей перетворювач силою струму 800 мА і перевірю, наскільки він нагрівся. Зверніть увагу, що напруга на виході зараз становить 12,7 вольта. Запускаю тест. Поки що температура 30 градусів. В квартирі також жарко 28,3 градуса. Можна бачити, що починає просідати напруга. Навантаження у нас майже 10 Вт. Напруга 11,8 вольта. В основному такі перетворювачі беруть для аварійного живлення роутерів. Також можна живити будь-яку іншу техніку, яка працює від 9 або від 12 вольт. 50 градусів.
49,1. Маємо такий результат. Напруга вже просіла до 10,9 вольта. Перетворювач ззовні нагрівся до 50 градусів. Всередині він значно гарячіший. І це при тому, що знімається всього-навсього 800 мА. Судячи з цього, більше ніж пів ампера з нього знімати не рекомендується. Тому рекомендувати його для живлення роутерів я в принципі не можу. Хіба що ваш роутер споживає не більше ніж 500 мА. В такому разі, можливо, щось із цього вийде. 50,5 градусів. На іншій стороні 53,5 градуса. Напруга вже просіла до 10,7 вольта і продовжує просідати. Ну а перетворювач, відповідно, продовжує нагріватися. На цьому даний тест я буду завершувати. До зустрічі!